Відчиняє двері. Врізаємо, розкриваємо свій Що на місці. Маємо в сторону, щоб його турнікет. Ця рука може бути і з другої кінцівки, але
Враховуючи те, що наша держава перебуває в стані війни, то кожен поліцейський, окрім своїх прямих функціональних обов'язків, повинен мати навички з несення служби на блокпостах, а також інших спеціальних дій, які передбачають, які передбачають правовий режим воєнного стану. Звичайно, що дільничні офіцери поліції або оперуповноважені чи слідчі за своїм специфікою роботи не наділені такими функціями і не мають таких навичок, як наші спеціальні підрозділи. Тому за ініціативи начальника ГУНП було організовано та проведено у деяких підрозділах ГУНП в Чернігівській області заняття з тактичної і домедичної підготовки поліцейських, що передбачало собою специфіку і деякі аспекти несення служби поліцейських різних служб на блокпостах, це перевірка документів, тактика дій, правильність підходу до автомобіля, огляд автомобіля. Також важливим фактором є уміння наших поліцейських надавати домедичну допомогу нашим громадянам у разі необхідності. Тому також разом з тактичною підготовкою наші спецпризначенці навчали поліцейських і наданню домедичної допомоги.